Привіт, вельмишановні колекціонери жахіть. Я Діорейп, ваш скромний слуга у царстві темряви і забутих кошмарів. Сьогодні я маю честь додати до нашої зловісної галереї нову історію. Підпишіться, вшанувавши нашу зустріч, подаруйте лайк на знак поваги до темних мистецтв та залиште коментар, аби ваша присутність назавжди залишила слід на цих сторінках. Людство з дня свого народження боїться темряви. Ми обзавелися електричним світлом, портативними ліхтариками, свічками. Ми більше не боїмося темряви. Ми називаємо страх перед невідомим, що ховається в темряві, скотофобією. Але всередині кожного з нас досі живе наш далекий пращур, що зіщулений від жаху біля вогнища в печері, з надією і страхом чекає рятівного світанку. Вони приходять уночі. Нічна зміна – це особливий бік життя. Нас легко впізнати по мішках під очима, по волочінню ніг, по напрямку, у якому ми йдемо, коли ви прямуєте на роботу чи навчання. У метро ми завжди йдемо вам назустріч. Нічна робота – важке випробування для організму. Хто не вірить, може заглянути в будь-яку медичну енциклопедію і подивитися, до чого призводить порушення біоритмів, розлади сну, втрата м'язового тонусу, зайва вага, гормональні збої, зниження інтелектуальних здібностей, загальне виснаження організму. За законами більшості країн нам належить доплата за шкідливі умови праці, жалісні 5%, десь більше, десь менше. І справді, навіщо ми взагалі потрібні? Нічні працівники готелів, забігайлівок, метрополітену, прибиральники, продавці, поліцейські, чергові, охоронці, телефонні оператори та багато інших. Кому ми потрібні? Адже ми обслуговуємо самі себе. У вас, дневних людей, є інстинкт, що змушує вас ховатись у свої теплі нірки. Щойно блискуча куля зникає з небосхилу, і тільки ті, кого розв'язав алкоголь або засліпила любов, наважаються гуляти ніччю серед тих, хто осів у ній, наркоманів, повій і безхатьків. Хоча і ті зникають з вулиць у годину самогубців.
Невже не можна прибрати вулиці та вокзали вранці? Звісно, можна. Але тоді ви побачите, що вміст сміттєвих пакетів ворушиться, що вода у відрах чомусь віддає червоним, що деякі речі прибиральники не наважуються брати до рук навіть в рукавичках. Я не про шприци й недопалки, що рясно вкривають будь-який громадський простір. Я про дивні шкатулки, прикраси з потемнілого срібла, про пальта, підкладка яких залита кров'ю, про документи, загублені необачними власниками. Чи може це все, що від них залишилось? Гаманці привабливо блискучі й пухкі, що шепочуть вам просто у вухо. Візьми. Записки з дивним змістом, розклеєні по стінах. Їм дісталась легка робота. Я працюю в хостелі. Моя робота не впустити тих, хто приходить уночі. Ні, не повій і наркоманів, не крадіїв і не бешкетників. Ви зрозумієте, про кого я говорю, коли побачите нічних мандрівників. Вони бувають різні. Спокусливі красуні, що нависають на стійку з вражаючим бюстом, і напівпошепки з хрипотою в голосі запитують, чи не впущу я їх переночувати. Люди без віку, схожі на безхатьків, які цікавляться наявністю вільних місць. Парубки, що намагаються зіграти роль веселих гуляк, які запізнилися, купки азіатів, обвішаних застарілою технікою рюкзаками, більшими за них самих, підлітки, що намагаються прошмигнути разом з іншими через загальний вхід. Ніхто не пройде повз мене, як би ця лялечка зараз не намагалася втопити мій погляд в своєму декольте. Я залишусь непохитним. Не тицяйте мені в обличчя роздруківками чужих бронювань. Я знаю, що вони фальшиві. Не зітхайте і не хапайте за серце. Не вдавайте втому, я знаю, що ви щойно прокинулись, і що серця у вас немає. Я впізнаю їх у будь-якій оболонці. Порожній мертвий погляд спрямований в бездну, що криється всередині, руки, що тремтять від нетерпіння, звірячі риси, які проступають крізь людську подобу, запах гнилі, що йде прямо з роззявлених пащок. Він кидає вашу справжню сутність. Без запрошення ви ніхто, і від мене ви його не отримаєте. Вибачте, сер, ваша кредитна карта не працює. А вже ж ні, бо ти знайшов її на смітнику, і ім'я на ній не твоє.
Ні, вибачте, водійське посвідчення – недостатній документ. Вибачте, залишилися лише номери по 300 євро за ніч. Перепрошую, але у нас повністю заброньовано. Ні, на жаль, вільних місць зовсім не залишилось. Ви будете зітхати, схлипувати, буквально дряпати стінку нігтями, а я, обливаючись холодним потом, сліпо блукатиму поглядом по монітору. Ці істоти сідають у холі, намагаються під'єднатись до Wi-Fi за допомогою давно мертвих моделей телефонів. Вони незграбно курять папір біля входу. Вони намагаються забронювати номер з вимкненого ноутбука. Вони намагаються говорити зі мною різними мовами. Клянуться, що спізнилися на потяг, літак, пароплав, велорікшу. А я буду чемно вибачатися і казати, що, на жаль, я не можу вам допомогти. Іноді вони знаходять шлях всередину. Дурна юна дівчина, зачарована симпатичним студентом з іншої країни, який виліз з-під найближчого моста. Веселий турист, засліплений бажанням, що тягне в номер дівчину модельної зовнішності, ту, що народилась із його ж тіні та рекламного плаката в метро. Два друга, які познайомились в барі. Один поскаржився, що йому ніде заночувати, і другий, проявивши великодушність, запропонував свій номер істоті, яка виповзла із зеркала за барною стійкою. Таких ми виписуємо заздалегідь, уже нічого не вдієш. Запрошення отримано. І навіть якщо ми зупинимо його на вході, він все одно потрапить до номера. Вранці покоївка поповнить нашу колекцію забутих речей залишками багажу необачного туриста. Решту вони зазвичай забирають із собою, хоча іноді нещасливцям щастить. Ми знаходимо їх мертвими від зупинки серця. І повірте, це ще велика вдача. Коли ми йдемо на обхід, ставки зростають, тварі вже на нашій території, з чиєїсь нерозважливої згоди. І тоді в одну руку ми беремо важкий ліхтар з майже обпікаючим білим світлодіодом, сподіваючись встигнути впіймати щось в промені світла раніше, ніж воно побачить нас. А в задній кишені у нас невеличка книжечка, здебільшого це копії чиїхось нерозбірливих рукописів. Часом ми дописуємо щось у ній самі, на полях. Іноді все просто, якщо чуєш плач у жіночому туалеті, ні в якому разі не озирайся. І, звісно ж, не відкривай двері. Просто вимкни світло і замкни їх на ключ.
Буває й складніше, коли бачиш, як хтось повільно бреде коридором і притуляється до дверей, наче дослухаючись. Тоді потрібно обігнати його через пожежні сходи, відчинити туди двері. Він вийде сам, але назад уже не повернеться. А іноді, коли чуєш сміх з порожньої кімнати, краще просто тікати. Ми тут, ми вночі, щоби вас не скривдили. Це ми зупиняємо гойдалки, що самі по собі гойдаються у дворі серед ночі. Це ми женем геть того, хто стукає у двері з проханням пустити. Це ми видаляємо з інтернету відео, що краде розум. Це ми знищуємо відеокасету, що забирає життя. Це ми повертаємо в могилу домашнього улюбленця, який почав поводитись дивно. Це ми не даємо народитись звуку без джерела. Це ми перевіряємо, чи зачинені двері, що ведуть нікуди. Але знаєте, занадто високу ціну ми платимо за вашу безпеку. Ми втомлюємось, нам набридло працювати вночі. І що ви робитимете, коли нікому буде берегти ваш сон? Хто поміняється зі мною змінами?